Чи можна в шістнадцять чи навіть чотирнадцять років дискутувати на рівних із юристами, відстоювати свою правоту перед експертами та переконливо аргументувати позицію, спираючись на закон? Учасники шістнадцятого міського турніру юних правознавців довели – це можливо. Змагання, організовані Департаментом освіти Харківської міської ради, вже давно стали традицією для школярів, які захоплюються юридичною наукою. Цьогоріч участь у них взяли дванадцять команд із учнів від дев'ятих до одинадцятих класів із усіх районів міста. Вони боролися не за оцінки, а за можливість представляти Харків на всеукраїнському етапі.
Ми дуже раді, що Харків дав нам можливість так зустрітися офлайн і саме обсудити всі проблеми на цьому турнірі, бо проблеми, які піднімаються на цьому турнірі, вони дуже важливі і актуальні для нашого суспільства. Ми дуже сумлінно готувалися. Минулого року наша команда зайняла перше місце на міському етапі, на всеукраїнському етапі ми зайняли друге місце. Наша команда дуже готова, дуже заряджена на перемогу, і ми дуже сподіваємося, що у нас вийде отримати перше місце.
Ми доклали всі свої зусилля для того, щоб добре підготуватися та гарно показати себе на турнірі. В минулому році наша команда зайняла друге місце на міському турнірі юних правознавців, а також друге місце на всеукраїнському турнірі юних правознавців. Коли ти маєш досвід саме перебування на турнірі, подальша підготовка вона відбувається трохи легше, коли ти вже знайомий з цим механізмом, як готуватися до турніру і що треба знати.
Анастасія Сосницька – одна з тих, хто теж знає, що таке справжній турнірний дух. Ще у дев'ятому класі вона захопилася правознавством і з того часу неодноразово перемагала у престижних заходах як обласного, так і всеукраїнського рівня. Однак цього разу дівчина опинилася по інший бік змагального процесу. Нині вона не учасниця, а ведуча турніру.
Сьогодні я вже ведуча, це для мене така нова роль, я трохи хвилююся, якщо чесно, але думаю, що все буде гаразд. Команди налаштовані рішуче, будуть грати, рвати. Конкуренція, я думаю, що буде шалена в цьому році, тому що багато хто вже брав участь в міських і всеукраїнських турнірах.
Мета турніру – не просто перевірити рівень підготовки учасників. Перш за все він покликаний надихати учнів досліджувати правові питання, розвивати аналітичне мислення та впевненість у власних знаннях. Адже, як стверджують експерти, розуміння права – це не лише професійний навик, а й життєва необхідність.
Галузь права, вона є важливою для кожної людини, тому що потрібно знати свої права, знати можливості, які надає право, і вміти їх захищати. А зараз, особливо коли ми бачимо такі проблеми, які, в принципі, є наслідками того, що норми права порушуються. Це особливо є важливим для підростаючого покоління, щоб зрозуміти цінність права і наскільки воно може бути інструментом для вирішення будь-яких питань. Тому цей турнір, він є дуже значущою подією для нашого міста і значущою для розвитку нашої молоді.
Турнір юних правознавців – добра щорічна традиція, відмовитись від якої освітян прифронтового міста не змусив навіть ворог. Однак воєнні реалії вимагають змін. Тепер інтелектуальні баталії відбуваються в безпечному просторі метрошколи, де учасники можуть зосередитися на головному – знаннях, дискусіях і прагненні до перемоги.
По-перше, це безпека, і діти мають можливість висловлювати свої думки, не чуючи повітряних тривог. Відповідно, це знімає цей такий фактор хвилювання, не переривається цей процес, і в такому якраз варіанті можливо повністю виконувати ту місію, яку має цей турнір. Діти мають можливість навчатися, висловлюватися, спілкуватися з наставниками, отримувати якусь нову інформацію. Це і комфортно, і зручно для них.
Ми проводимо вже в метрошколі другий захід. В тому році також був захід в метрошколі. По-перше, це турнір, це командна гра. Вони спілкуються, вони команда, вони разом, вони один одного підтримують. Учні також і діти бачать нашу підтримку, як і журі. У нас таке дуже доброзичливе, дуже таке, знаєте, кваліфіковане журі. І вони м, бачать це, вони бачать відношення. Спочатку вони приходять, хто там перший раз, да, вони так, знаєте, ми там доктори наук, кандидати наук, там вони так трошки, ну, якось так дивляться, а потім раз, і вони вже все, вони бачать, що журі доброзичливе. Це така в нас спільна гра, це не тільки учні, що вони там окремо, журі окремо, ні. І ми дуже важко вибрати найкращого, бо вони вже всі переможці, ну, всі вже перемогли. Раз в таких умовах вони прийшли сюди. Ми а, завжди на турнірах, знаєте, таки <laughs> виходили з цього турніру і завжди казали, якщо в нас є така молодь, то в цій країні це все буде добре.
Від цього якість правничої допомоги не стане гіршою.
Попереду на цих юних правознавців чекає кілька годин напруженої боротьби, після чого журі в складі кандидатів та докторів юридичних наук, викладачів п'яти провідних вишів Харкова визначить переможців. Найкращі команди отримують подарунки та право представляти Харків на всеукраїнському турнірі у Луцьку.
Однак для учасників цей захід дає шанс не лише випробувати себе, а й відчути те, чого їм так не вистачає. Після років онлайн навчання вони нарешті можуть зустрітися, разом поласувати смачним обідом та згадати, як воно – спілкуватися наживо.
Офлайн-захід, заходи, на мою думку, краще, ніж онлайн-заходи, адже ми і так вже скільки років перебуваємо на онлайн-навчанні, і це трохи може ускладнити навички комунікації з іншими людьми. І так, коли ми бачимося з іншими людьми, ми з ними розмовляємо, контактуємо, то це також дуже допомагає.
Я за те, щоб всі турніри вони проходили саме офлайн, тому що, ну, мені здається, що це такий турнірний от дух, такий, така турнірна атмосфера, вона сама нас заряджає таким адреналіном на ігри, що це ось не порівняти ні з чим. Метрошкола, вона постаралася для того, щоб саме турніри я от брала не тільки з правознавства, наприклад, а і з, і з історії, і на історії, і на правознавстві. Метрошкола, вона постаралася дійсно для того, щоб комфортно було почувати себе під час ігор.
Зараз у нас проходить онлайн навчання і ось такий офлайн захід – це дуже круто насправді, тому що, незважаючи на такі тяжкі умови, ми можемо зустрітися офлайн і поспілкуватися. Тому ми дуже вдячні Харкову за таку можливість.
Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Олексій Стеренков та Андрій Паколов. Харків новини.